Квадратним тричленом називається многочлен виду ax квадрат плюс bx плюс c. Х – це змінна, а б c – деякі числа і а не дорівнює нулю. Розглянемо приклади. два ікс квадрат мінус три ікс плюс п'ять, х квадрат плюс сім ікс, х квадрат мінус три, п'ять ікс квадрат. Коренем квадратного тричлена називають значення змінної, при якому значення квадратного тричлена дорівнює нулю. Приклад. Число два є коренем квадратного тричлена х квадрат мінус шість ікс плюс вісім. Дійсно, якщо х дорівнює два, то ми маємо два у квадраті мінус шість помножити на два плюс вісім дорівнює нулю. Виходить нуль дорівнює нулю. Правильна рівність. Як знайти корені квадратного тричлена? Для цього потрібно розв'язати відповідне квадратне рівняння. Вираз d дорівнює b квадрат мінус чотири а c – дискримінант квадратного тричлена. Ax квадрат плюс bx плюс c. Якщо d менше нуля, то квадратний тричлен коренів не має. Якщо d дорівнює нулю, то квадратний тричлен має один корінь. І якщо d більше нуля, то два корені. Якщо d більше нуля, то даний квадратний тричлен можна розкласти на лінійні множники так: ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а, що множиться на х мінус х перше, помножити на х мінус х друге, де х один, х два корені квадратного тричлена. Оскільки числа х один і х два є коренями квадратного тричлена, то за теоремою Вієта маємо х один додати х два дорівнює мінус b поділити на а, а х один помножити на х два дорівнює c поділити на а.
Тоді а помножити на х мінус х один і помножити на х мінус х два дорівнює а переписуємо, а в дужках перемножимо х на х буде х квадрат мінус х на х два мінус х один на х і плюс х один помножити на х два. Переписуємо а, що множиться на х у квадраті, а з другого і третього доданка винесемо за дужки х. Отримаємо х один плюс х два, що множиться на х, і плюс х один помножити на х два. Замість х один плюс х два запишемо мінус b поділити на а. Тоді у нас буде b поділити на а, що множиться на х. І замість х один на х два напишемо c поділити на а. Залишилося перемножити а на вираз в дужках, і тоді ми отримаємо ax квадрат плюс bx плюс c, що й треба було довести. Зауваження. Якщо дискримінант квадратного тричлена дорівнює нулю, то вважають, що квадратний тричлен має два корені, які між собою рівні, тобто х один дорівнює х два. І в цьому випадку розклад квадратного тричлена на множники має такий вигляд: Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на х мінус х один до квадрату. Теорема. Якщо d менше нуля, то даний квадратний тричлен не можна розкласти на лінійні множники. Розглянемо приклади. Розкладіть на множники квадратний тричлен. Розв'яжемо рівняння три х квадрат мінус сім х плюс два дорівнює нулю. В цьому рівнянні а дорівнює три, b дорівнює мінус сім, c дорівнює два. Знайдемо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c. Тоді дискримінант дорівнює сорок дев'ять мінус чотири на три і на два. сорок дев'ять мінус двадцять чотири буде двадцять п'ять. Це більше нуля і корінь з дискримінанта дорівнює п'ять.
Тоді шукаємо корені рівняння за формулою мінус b плюс мінус корінь з d поділити на два а. Х тоді дорівнює сім плюс мінус п'ять поділити на два, що множиться на три. Тоді х перше буде сім плюс п'ять – дванадцять, поділити на шість дорівнює два. А х друге дорівнює сім мінус п'ять – два, поділити на шість буде дві шостих або одна третя. Тоді ми можемо записати, що, що три ікс квадрат мінус сім ікс плюс два дорівнює. Спочатку пишемо число три, а в дужках х відняти перший корінь два, х відняти другий корінь одна третя.